Завод «Антонов» розташований посеред міста, але тут навіть є своя злітна смуга, звідки нові літаки злітають у перший політ, а інші приземляються для обслуговування. Важко повірити, що усе це розташоване посеред міста у Святошинському районі Києва. Доброго дня!
Добрий день, вітаю вас.
Здравствуйте! Сніданок. Ну що, ходімо на екскурсію, так?
Ходімте, я вам проведу екскурсію.
Саме тут народжуються повітряні судна. Щоправда, спочатку на комп'ютері. У цьому відділі працює близько сорока конструкторів. Кожен розробляє якусь одну деталь літака. На графіку однієї частини може піти кілька місяців.
Саме на розробку люку, як його общого виду, пішло десь близько двох-трьох місяців. А щоб вже випустити документ, який готовий для того, щоб його виробити в цеху, пішло ще три-чотири місяці.
А щоб створити новий літак, потрібен не один рік роботи кількох тисяч спеціалістів. Дивіться далі, ми побачимо один із найбільших літаків у світі. Це десятий цех. Зараз тут обслуговують гордість заводу, один із найбільших у світі – літак «Руслан». До появи найбільшого літака у світі, який назвали «Мрія», ось цей серійний вантажний літак Ан сто двадцять чотири був все-таки лідером. Його розміри просто вражають. Висота близько двадцяти метрів. Це приблизно як сім поверхів. Розмах крила більше сімдесяти метрів, довжина тридцять п'ять. Це як півтора вагона поїзда. Важко повірити, що цей літак міг приземлитися тут, на заводі посеред міста.
Взлетно-посадочная полоса, она находится рядышком, буквально метров триста отсюда. В связи с тем, что мы находимся в Киеве, мы не можем сделать потребную длины полосу, поэтому Русланы сюда прилетают и улетают пустыми, то есть везут только себя.
Рухаємося далі у цех, де розташовані унікальні тренажери, на яких пілоти вчаться керувати літаками. Ось ця капсула схожа на космічний корабель – тренажер. З його допомогою можна імітувати ситуації, які відбуваються під час польоту. Це підвищує рівень підготовки екіпажу, а відповідно і рівень безпеки. Тренажери – розробка заводу. На простішому прикладі старші моделі нам показують, що ж приховано усередині.
Подобные тренажеры создаются для проверки того, что было задумано конструкторами. Летчики садятся и сначала тренируются вот здесь, а потом уже садятся в испытательный самолет и выполняют первый вылет.
Якщо під час польоту на тренажері у пілота виникають проблеми, він вчиться доти, доки не зробить все ідеально. Таких тренажерів лише кілька у світі, тому тут на заводі вчаться пілоти з різних країн. Я також спробувала відчути себе на їхньому місці. Емоції переповнюють. Вау!
Так, только без эмоций.
А далі ми їдемо дивитися на найбільший літак у світі «Мрія». Майже тридцять кілометрів від Києва у місті Гостомель розташований міжнародний вантажний аеропорт «Антонов». Саме тут можна побачити гордість нашої країни – літак «Мрія».
Животных я не возил на этом самолете. Вот. А ну вот вагоны, вертолеты, самолеты, такое вот.
Це найбільший та найважчий транспортний літак у світі. У листопаді дві тисячі четвертого він потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Людина на фоні цього велетня здається мурахою. Дивіться завтра, ми розшукаємо школу пілотів в одному з дворів Києва. А ще піднімемось у небо на літаку та побачимо Київщину згори.